Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Запрошую вас помолитися молитву занурення в кров Ісуса всіх поневолених і одержимих. Пам'ятайте, це велика благодать, не забувайте промовляти цю молитву якомога чаще. Кожного разу, коли ця молитва промовляється, багато злих духів будуть скинути в глибині пекла. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, святий Триєдиний Боже, благаю Тебе і прошу за заступництвом Діви Марії, святого Архистратига Михаїла, всіх ангелів і святих про цю велику ласку, перемоги над силами темряви на нашій землі і у всьому світі. Благаю Тебе, взиваємо до Твоїх страстей Господа нашого Ісуса Христа, Його дорогоцінної крові, пролитої за нас і Його святих ран, мук на хресті та всіх страждань, понесених під час страстей і впродовж усього життя Господа і Спасителя нашого. Благаємо Тебе, Ісусе Христе, пошли ангелів Твоїх, щоб скинули злі сили в глибини пекла, щоб Царство Боже прийшло на землю і увесь світ, щоб Божа благодать вилилася в кожне людське серце, щоб наш народ та всі народи світу могли пізнати Божий мир. Богородице і Царице, гаряче благаємо Тебе, пошли ангелів Твоїх, щоб скинули в глибини пекла всіх злих духів, які підлягають скиненню. А Ти, воєвода небесних сил, виконай цю справу, щоб Божа благодать постійно супроводжувала нас. Веди всі небесні воїнства, щоб злі сили були скинуті в глибини пекла. Використай всю свою силу, щоб перемогти Люцифера і його ангелів, які не послухалися волі Божої і тепер хочуть погубити душі людські. Переможи їх, бо маєш таку силу, і даруй нам благодать миру і божественної любові, щоби могли йти за Христом у Царство Небесне. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай Господь благословить вас за спільну молитву. Перебувайте з Господом Богом і Марією. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.